Доброго дня, дорогі садівники! Сьогодні ми з вами поговоримо про укриття моїх гортензій. Укриття потребують крупнолистові гортензії, тому що вони квітують на пагонах минулого року. Деякі з них є ремонтантні, але не всі. Для укриття гортензій я використовую різні матеріали: підложку під ламінат, агроволокно або горщики для рослин. Все підходить для цього. Крім цього, коріння гортензій я обсипаю хвойним опадом. Його ми збираємо в лісі. Після перших заморозків листя на гортензіях спочатку жовтіє, а потім починає опадати. Якщо воно не опало само, то я його обриваю перед укриттям. Деякі кущики я зв'язую для того, щоб вони були більш компактні і їх було удобніше укрити. Так виглядають гортензії під укриттям. Як ви бачите, я не закриваю їх відразу повністю, тому що ще тепло і не хочу, щоб гортензії задихнулися. Для цього оставляю продухи. Їх закриємо, якщо мороз буде більше 3-5 градусів. За будинком більш затишно, і гортензія зовсім не скинула свого листя, тому прийшлося обривати його самій. Поруч деревовидна гортензія, в неї все листя опало. Але її я не вкриваю на зиму, вона витримує любі морози. Для великих гортензій я використовую ще додаткове укриття. Це навіть не укриття, а підставка. Отут у вигляді сітки. Вона для того, щоб сніг не поламав гортензію.
На цій гортензії пагони я майже не обрізала. Обрізала тільки суцвіття. Навесні подивимося, що збережеться, як вона буде виглядати, і тоді зробимо кардинальну обрізку. А так виглядає укриття для лаванди. Наші лаванди зимою можуть замерзнути, бо вони сортові, тому я їх так само вкриваю, як і гортензії. А так укриття виглядає під снігом. Навіть не зрозумієш відразу, що під снігом щось є. Здається, що це великі-великі сугроби лежать. Мої сосни на фоні снігу виглядають причудово. Можна милуватися і милуватися. Подивіться, яка краса. Хіба ми можемо таку красу комусь віддати? Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна! Ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!